І всім привіт, мої дорогі любі підписники! В цьому відео це незвичайний формат для мого каналу. Я буду показувати в цьому відео, як намалювати зомбі. Ну що ж, спершу поїхали. Спершу нам треба намалювати голову. Ну, ось, малюємо приблизно ось так голову. Мабуть, трошки треба вище. О, ось так. Тепер у нашого зомбі будуть виглядати мозки. Мозги. Десь примерно, ну, отут. Хоча треба якось трошки отак от. Тепер тут малюємо мозги отак. І ізвіліни. А тут нехай буде. Отут. Ну, коротше, отак, типу. Далі, після того, як намалювали мозги, малюємо тут одне око і друге ось отут. Щось більше треба зробити. Отак нормально. Очі ось такі милі, кавані, як кажуть, і нос. І рот у нього, мабуть, буде отакий. Здивований. М-м, давайте, мабуть, додамо вуха. Вуха. Одне. Зараз треба ідентичне, я тут наведу лінію. Я тут наведу лінію. Ну, вроді нормально получилося. Зараз ще отак, отут лінію і отут лінію. А тепер із цих ліній отак робимо. Тепер у нас є такі вуха. Ну, ми зробили, намалювали голову. Тепер ще треба тіло. Ну, тіло буде десь відсюди до сюди. Або навіть отак от. Що ж, що зараз намалюю, мабуть, йому футболку. Отут роблю спершу отак лінію, потім я їх там трошки нерівними зроблю.
Трошки якісь товстенькі у нас виходить, але нічого. Забагато ліній треба стерти. І тепер отут я намалюю отакий виріз. І ще треба, мабуть, ноги поки що і руки я не хочу малювати. Я, мабуть, щось менше треба виріз зробити. Напоминаю, мої відео... Ой. Да, мої відео виходять е, кожну суботу. Не забувайте, дивіться мої відео і ставте лайки. До речі, е, скоро на наступному тижні вийде нове відео, в якому я буду малювати, ой, не малювати, а робити хеллоуінську їжу. Так, вертаємося до нашого малюнка. М-м, можна, як я казав, підредактувати футболку отак. Угу, тіло є, осталися руки, ноги. Але я не знаю, як їх малювати. Можливо, намалювати якось, типу, отак. І отут, типу, отак. Да, думаю, нормально. Проблема в тому, щоб зробити ідентично. Угу. Кстати, до речі, я думаю, чи робити мені прямі трансляції. Як ви думаєте, ви хочете? Якщо хочете, не забувайте писати в коментарях. Ноги, я не знаю даже, чесно, як їм намалювати. Стоп, спочатку давайте я хочу зробити футболку йому, так само, як оці рукава. У мене, кстати, ось це закріплено скотчем, а тут не знаю, чи вам видно. А, да, вам видно. Е, то, щоб воно ніяк не хиталося. Так.
Ну, зроблено. Тут, мабуть, буде отак. Якась товста, товста нога. Треба трошки більше сюди. І тут, мабуть, теж буде рване, але якось типу отак. О, ідеально. Трошки треба, мабуть, длинніше, да. Зараз зроблю це тільки длинніше. Оп, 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 оп. Фух. Осталося тільки зробити йому ці, як його, ніжки. Зараз боюсь накосячить. Ой, тут не сходиться. Треба трошки не так малювати. От тут уже починати. Ну, вроді нормально. Тут так само. Хоча стоп, якось треба отак от. Да, ідеально. Ну що ж, тепер треба розмалювати. Треба трошки, я як розмальовую, я трошки підтираю малюнок, щоб не так багато було олівця. Я не повністю стираю, а так. Прозрачнішим, так сказати, слою роблю. Так, для е, кольорів мені треба, мабуть, футболка буде синя, далі саме тіло буде зелене і мозок рожевий. Ну, і ще темно, мабуть, темно-зелений для цих, для штанів. Або ні, не темно-зелений, а бірюзовий буде. Бірюзові у нас будуть штани. І, ну, все. Потім розберусь, як далі робити. Ну так, начну, мабуть, із, із футболки. Ні, це бірюзовий, нам треба голубий. Чи синій? Ну, коротше, ви поняли. Я, мабуть, хочу вам це зробити таймлапсом.
І так, е, зараз мені треба підставити під низ для чорного маркера отаку підкладку, щоб не відпечаталось на іншу сторону. І можна робити контур чорним маркером. Зараз, стоп, де він, я його візьму. І так, акуратно обвожу контури. Я обожнюю щось обводити. Так, а як тут були ізвіліни? Я не помню. Блін. Ладно, давайте я, мабуть, трошки пізніше їх намалюю. А зараз намалюю вуха. Одне вухо більше другого, ну нічого. Ну, так, плюс-мінус одинакові вуха. Блін, ну давайте, мабуть, зараз зроблю звільнення. Отак, мабуть. Отак. І отак. Думаю, нормально. Так, далі треба зробити ці глаза. Трохи менше оце. Нос. Рот. Так, осталося зробити, ну, все, кроме голови. Я так сказав, як будто там намалював почти все. Ну, точніше, обвів.
Ну, все, наш зомбі готовий. Можете е, підписуватися на мій телеграм-канал, присилати мені ваші малюнки. Думаю, вам сподобався цей відеоурок. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Забувайте теж на телеграм-канал підписуватися. Всім па-па-па-па!